Привіт, друзі! Вас вітає канал Вікторини для ерудитів. В цьому відео я пропоную десять запитань на загальні знання. Перевірте свої знання та ерудицію. Готові? Тоді поїхали! Де у богомола розташоване вухо? На животі, на спині, на лапках, між очей. Вухо розташоване на животі між задніми лапками, а виглядає як довга щілина. За що найчастіше б'ються кенгуру? За потомство, за територію, за самку, за їжу. Самці б'ються за самку, стають на задні кінцівки, спираючись на хвіст, і починають бити один одного передніми кінцівками. Який птах літає практично безшумно? Сова, беркут, канюк, ківі. Сови відомі тим, що літають абсолютно безшумно. Навіть якщо цей птах пролетить у вас просто над головою, найімовірніше, ви нічого не почуєте. Куди не можуть подивитися свині, стоячи на чотирьох копитах? Вниз, вгору, ліворуч, праворуч. Вгору. У свиней так влаштований хребет, що вони не можуть підняти голову і подивитися вгору. Хто вважається батьком геометрії? Евклід, Нобель, Архімед, Піфагор. Евклід Олександрійський вважається батьком сучасної геометрії. Як називається результат віднімання двох чисел? Сума, прибуток, різниця, частка. Різниця. Число, отримане в результаті операції віднімання двох чисел, називається різницею цих чисел. Який колір асоціюється зі спокоєм? Зелений, синій, жовтий, білий.
Синій – це символ стабільності, спокою, надійності та чистоти. Він асоціюється з почуттям безтурботності, гармонією та спокою, нагадує про море і небо. Який материк найменший? Африка, Австралія, Південна Америка, Антарктида. Австралія є найменшим за площею і найбільш засушливим материком Землі. Який фрукт став причиною сварки богинь Гери, Афіни та Афродіти? Абрикос, яблуко, слива, персик. За легендою, це золоте яблуко стало причиною сварки трьох богинь – Гери, Афіни та Афродіти. Скільки всього морів у світі? сорок п'ять, п'ятдесят сім, шістдесят три, сімдесят чотири. Усього у Світовому океані налічується шістдесят три моря.